Ну і ще раз нагадую, у нас з'явилася цікава новинка серед тримерів. Це ось такий у нас тример VGR V дев'ятсот тридцять. Особисто мені дуже сподобався. По-перше, сподобався дизайном і своїми характеристиками. Дивимось. Будь ласка, як вам ось такий тример? До речі, дуже класний ніж. Пам'ятаєте, Кемей у нас залетів. Кемей двадцять два дев'яносто дев'ять. Він дуже схожий от до, до цього Кемей. Дуже схожа модель. Блін, та це вона може і є, до речі. Корпус, ну все схоже, і корпус. Це Voyager, це конкурент. Це конкурент Кемей. От, і вони зробили свою версію Кемей двадцять два дев'яносто дев'ять. Я як людина, яка особисто тримала в руках Кемей двадцять два дев'яносто дев'ять, от, оця штука. Значить, всі, чому він так залетів і став таким популярним Кемей? Ножі. От в них ножі дуже класні. І тут ви бачите, ну, от я особисто по пам'яті пам'ятаю, що в принципі все так само. А от, значить, тому зверніть увагу, значить, вхід U S B Type-C тут уже. А, до речі, є дисплей, там немає. Тут є, зробили дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і два датчика. Датчик, що працює від мережі, комбіноване живлення, і також тут е, комбіноване живлення, тобто, якщо розрядився нуль акумулятор, ви під'єднуєте мережу, він одразу працює. Це дуже зручно. Далі, що ще є? А, значить, тут у нас в комплекті насадки. О, по насадкам також дуже зручно по насадкам один, три, п'ять, сім. Хто хоче трішечки більше по насадкам, будь ласка, один, три, п'ять, сім. Мастило, щітка, кабель U S B Type-C. Ось така модель в наявності, вона вже є на сайті. В інстаграмі в нас посилання, по-моєму, до, повинно бути, дивіться, має бути останнє. Далі, також по характеристикам триста шістдесят хвилин працює від акумулятора. Якщо для дому, то це супер. Далі, три години час зарядки, є дисплей. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, приємна ціна за такі гроші, такий пристрій, ви будете задоволені на всі сто відсотків, обіцяю. Від магазину в нас гарантія на рік. Працюємо з післяплатою, ви можете замовити розрахунок при отриманні без комісії за наложений платіж. Відправляємо нова пошта, Укрпошта, розетка точки видачі також у нас є, в нас можна це зробити. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Інстаграм Trimmer, Інстаграм trimmer in U A, сайт trimmer in U A, Viber, Telegram, посилання в шапці профілю і е, телефон в описі під відео також буде.